Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! На нашій зустрічі ми будемо спостерігати за зимовими явищами та дізнаємося про них більше цікавого та корисного. Зима – це пора морозів та снігопадів. Куди ми не поглянемо, всюди бачимо снігове покривало. Ми часто з вами говоримо снігова ковдра, снігове покривало, так? Але ковдра, малята, ми знаємо, що вона тепленька. А сніг який? Так, холодний. Так здається нам, малята, тільки на перший погляд. Товстий шар снігу, що вкриває траву, лягає на ніжні паростки пшениці, яка сходить ще восени. Снігова ковдра захищає від морозу ці рослини. Під снігом, уявляєте, зберігається тепло. Малята, якби не було багато снігу, коріння дерев, кущів і трав вимерло, тобто вимерзли від холоду. Те саме сталося і з багаторічними квітами, що зимують на клумбі. Допомагає снігова ковдра і тваринам. Оселі звірів, які лягають у зимову сплячку, теж засипає снігом. І під його захистом тваринам стає тепло та затишно. Відпочинемо весела фізхвилинка.
Своїм життям взимку живе і річка. Вона вкривається кригою, а зверху лягає сніг. А під кригою там вода. І деякі мешканці морські взимку ховаються на дні річки.
Зима. Падає сніг. Поступово він вкриває всю землю. Вода у річках стає дуже холодною, а потім морози сковують кригою поверхню водойми. Але ж риби продовжують жити своїм життям, вони ж не можуть полетіти до теплого моря. Тож давайте зазирнемо під кригу цієї річки і подивимося, кого можна там зустріти. Це короп, теплолюбна риба. Ще в жовтні-листопаді коропи збираються у величезні зграї і пливуть до зимувальних ям. Це наче така собі берлога у ведмедя. До кінця лютого риби стоять там щільно, одна біля одної, майже не рухаючись, тому люди пробивають в кризі ось такі ополонки. І туди, до цих ополонок, припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи.
А як ми радіємо, коли йде сніг? Хоч і дорослі, і малята, але для них це свято, коли на вулиці йде сніг. Сніг приносить користь людям. Ви звернули увагу на те, що після снігопаду нам легше дихається. А відбувається це тому, що сніг збирає, поглинає з повітря весь пил та мікробів. І повітря робиться чистішим, тож дихати нам приємніше. Наш організм потрапляє менше пилу, тож сніжок чистить повітря. Ось він який зимовий сніг, холодний і теплий, водночас корисний для живої і неживої природи. Малята, сніг такий гарний, блискучий, білий. А чи можна їсти сніг? Звичайно, що ні. А чому не можна їсти сніг? Коли летять з неба снігові пластівці, так і хочеться зловити їх ротиком. Мабуть, і ви теж так робили, так? Але краще цього не робити. Не потрібно так, малята, робити. Зараз ми разом дізнаємось, а чому не можна їсти сніг.
Сніг дуже брудний, навіть той, який ще не торкнувся землі. А все тому, що сніжинки вбирають у себе вихлопні гази автомобілів. Мало того, для дослідів брали навіть сніг, який лежить далеко за межами міста. І що ти думаєш? Там також були виявлені елементи вугільної сажі та бруду. Не найкраща складова для наших організмів, чи не так?
Відпочинуть наші оченята. Зорова гімнастика. Ось ми і ознайомилися, чому ж не можна їсти сніг. А от здоров'я точно не постраждає. Бережіть себе, малята. До побачення, до наступної зустрічі!
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.